Відбулося моє рукопокладення в священство нашим владикою, владикою Донецької єпархії Православної церкви України, яка зараз вимушено знаходиться в місті Дніпрі, через те, що Донецька область майже вся окупована, і там, а в тій частині, що не окупована, тривають бої. Це непростий шлях. І цю обітницю давав я Господу нашому в полоні. І я просив Господа, щоб він повернув мене на служіння своє йому. І я буду це виконувати. Для мене це велика честь і це великий страх Божий від того, яка відповідальність лягла на мене. Тому що я тепер не тільки за себе відповідаю, але за тих людей, що поряд, що будуть довіряти мені. У нас в родині склалась традиція, що нас троє братів в родині, і ми всі мріяли, бажали служити саме в прикордонних військах. І так і сталося в 93-му році, після закінчення педучилища. Я вже був четвертий призив Незалежної України, прийняв присягу тоді в учебці в Черкасах. Благословляв тоді нас прийняття присяги патріарх Мстислав, я це запам'ятав. І потім звільнився, бо та реальність, з якою зіткнувся, коли я бачив, що просто люди за матеріальні користі залишились служити Україні, вони не любили Україну. Але потім сталося інше життєві обставини, і я повернувся на військову службу. Це що до війни було. Я не став в цьому вагатись, пішов зразу простим пономарем. І отак я став на цей шлях, і Господь відкривав мені дороги. Ми ніхто не вірили, що буде саме така війна. Ми очікували, що фронт продавять, Східний фронт наш в районі Маріуполя продавять, що вичавлять Широкіно, нашу морську піхоту звідти. Що, можливо, будуть навіть вуличні бої, але що ми будемо тримати фронт, ми були в цьому впевнені. Під час облоги Маріуполя на другий, третій день війни, я точно не скажу, була знищена наша єпархія. Наш владика отримав контузію. Практично всі священники Православної церкви України на той час в Маріуполі практично всі були капеланами. І вони були в базі даних нашого ворогу. Залишатись їм на той час і в тому статусі, якому вони були, було б нерозумно.
На той час я офіцер 23-го загону морської охорони, в духовному сані діякона, це не повне священство, але на той час нікого іншого не було. Командир нашого загону Петро Мельник, знаючи цю обставину, він своїм рішенням сказав мені, що люди потребують мого служіння. І я виконав це, тому що я навіть не вагався в цьому, я розумів, що так і треба. Я на все життя запам'ятаю ті колони біженців, які йшли по Приморському бульварі в напрям площі Луніна і далі на Мілекіна, які складались із літніх людей, дуже літніх людей, молодих мам і дуже маленьких дітей. 3-4 рочки, які були, на яких було стільки одежі, що вони ледь могли пересовувати ручками-ножками, але вони йшли на вихід, тримаючись за мам. Це були картини, нібито я опинився в часи Другої світової війни. Ну, в мене асоціація завжди, по чомусь не знаю, але чомусь з Варшавою. Коли Гітлер знищував Варшаву, щоб налякати всю Європу. Нібито Путін тоді намагався злякати весь світ, коли він знищував Маріуполь. Командування частини прийняло рішення, що я потрібен на позиції. Я був на позиції, там вже відбулось моє справжнє бойове хрещення. Там теж були для мене власні дива, тому що тут парадокс у мене внутрішній. Але я навагався, да, внутрішнє було, чому Господь це допускає, щоб у мене була зброя в руках, і чи не буду, не звергну цим я себе свого сану священства, який я мав тоді, сана діакона. Я стріляв, я не вагався, так я не бачив своїх уражень, кого я, як я уразив кого. Ну, раз я живий, раз гром небесний мене не вразив, значить Господь це допустив і так мало бути. Є декілька фотографій цього періоду, коли вже було зрозуміло, що ми в облозі, ще, можливо, до кінця ми жах цього явища не уявляли, але оборона, хоч і була продавлена, два основних очага оборони, це був Приморський район і райони заводів міста. Отримавши наказ на вихід, тоді всі, ми не тільки відступали, туди стягнулися всі сили оборони району. Була сформована колона з бронетехніки, і в другій половині ночі ми в складі колони, першої колони, ми пішли на прорив в Азовсталь. Як ми проїхали район біля рибоконсервного заводу, це гавань порта Азовсталь, в той час почався обстріл. Багато нашої техніки, ну колони цієї техніки, бронетехніки, яка була перед БТРом, вона передніми колесами просто впала, мабуть, в ті воронки, які були ще при обстрілах, які були раніше. І вже вони виїхати звідти не могли. І це буквально здалося мить якусь, на якусь мить це здалося, що Ну, все скоро происходило, що як машини туди повстрявали, наші броньовики, їх почали розстрілювати птурами, як куропаток, як кажуть, то російський вислів, як куропаток почали розстрілювати. І водій нашого БТР, побачивши все це, він об'їхав їх скоро. І ми так після цього ми зуміли вискочити на цей мост, але вже мост ми не проскочили, тому що від наслідку обстрілів всі чотири колеса з лівої сторони, з тої сторони, якої я сидів, опинились в повітрі, і БТР перевернувся, я попав під БТР. Мені поталанило те, що цей буцефал має велику башту 30-мм гармати, і була глибока воронка. Мене добре штовхнуло. Знаходячись там під водою, ну, я бачив все, як вас. От настільки все було прозоро. Вистрибнув я з води. Де мій автомат, де мої перчатки опинились, я до цього часу не пам'ятаю. Все, ми далі бігли, як в фільмі «Хищник» по-російськи. Кругом нас все стріляло, і салюти. Головне було не зупинитись, піднятись по цій насипі і по дорозі бігли, щоб тільки, якщо зупинишся, тебе влучить. І вся наш, в принципі, всі, хто був на БТРі, всі залишилися живі. Ну і тоді я відчув, що в мене рука не слухається права. І всі мої облачення, требники, залишки церковного вина, просфори, святої води, все втопилось з БТРа разом з хлопцями. Там ті хлопці, які були всередині БТР, в десантному відділенні, вони всі втопилися. Отак я потрапив на Азовсталь. Нас прийняли тоді морські піхотинці. Я не пам'ятаю, як цього сержанта звали. Але він надав дуже мені кваліфіковану тоді допомогу, повністю роздягнув мене, напоїв гарячим чаєм, знеболив руку, наклав тоді еластичний бінт. Ну, на жаль, рука до обіду розпухла вже. Я ледь встиг, усвідомивши це, я ледь встиг зняти обручку, щоб її не прийшлось спилювати, щоб палець не чорнів, я встигнув зняти обручку. І я не знаю, що сталося з моєю рукою. От після полону зробили там багато кількість рентгенів, але переломів немає. Я в статусі 300-го пробув всю оборону нашу, ну, період оборони заводу. Ну, це інші жахи, але і героїчно. Розумію, що це був героїчний чин всіх наших хлопців. Складний, непростий, все там було. Але от двома словами, то я зустрів слова Ліни Костенки, нашої поетеси. Холодно в безсмерті і холодно в житті. От ці слова про Азовсталь.
Настав час, це, здається, 14-15 травня, 22 рік, коли Редіс прийшов, він став поясняти, що досягнута домовленість, що ми завдання своє виконали, що нас чекає почесний полон. В загальних рисах було сказано, що буде нас обслуговувати, з ДНРівцями не буде контакту, будуть нас обслуговувати Федеральна служба виконання покарань Російської Федерації. Знущань не буде, ті, які творять ДНРівці, типу росіяни краще. Ну, таке емоційне очікування на той час було, що це кращий варіант, ніж ДНР. Що завдання 3-4 місяці перебути в полоні, повернутися назад і включитися обратно до боротьби. Ми не очікували, що нам запропонують полон. Ми цього не очікували. Емоційно ми цього не очікували. Тому що ми знали, що ті сили оборони Маріуполя, вони несли такі втрати ворогу в той час, що за це на нас дуже були злі, що навіть в дні оборони самого заводу там були знищені, мабуть, в повному складі так звана бригада Феодосійської морської піхоти. Ми бачили їх шеврони, ну, трофеї, які приносили хлопці в підвал після боїв з ним. А тут кажуть про почесний полон. Нас зустріли зразу в автобуси, нібито все умовно по-людськи було, але там була потім ніч під забором Єленовки, де ти просто сидиш під цим двохметровим забором залізобетонним з колючим дротом, і дивишся на цей дрот і думаєш, на скільки років ти туди попадеш. Бо чомусь не вірилось, що ми на 3-4 місяці. І тоді не вірилось. Бо це ворог дуже підлий. Єленовка, явище того бараку 200, те приниження, в яких умовах ми були. У нас не було ліжок, у нас ліжки з'явилися аж в кінці серпня 22-го року. Не було постільної білизни, не було води, погана якість харчування. Ми всі там продовжували худати. То, що ми схудали на Азовсталі, це одна тема, але те, що ми були у ворога. Ну, єдина радість за полон, те, що ми почали їсти хліб, який ми забули, як він виглядає під час оборони міста. Тому що пекарні не працювали, і хлібопечіння в умовах оборони міста, воно неможливо просто. Після Єленовки був Камишин зі своїми жахами, і вже після Камишина мене Обміняли, я повернувся назад. Багато хлопців мандрують по всій Росії і по всіх куточках цієї імперії сучасної сидять, чекають участі, коли їх поміняють. Найтяжче випробування наших полонених всіх – це тортура голодом. Бо годують так, що ти хочеш постійно, ти хочеш їсти. І якість твоєї їжі така, що ти будеш постійно хотіти їсти. Вони можуть навмисно давати певний період нормально, потім знову не давати нормально. І так повторюють. І людина постійно хоче, в такому стані, що хоче їсти. Ти можеш наїстися. Якщо ти відмовишся від своєї батьківщини, напишеш заяву про те, що ти хочеш прийняти російське громадянство. І тебе нагодують. Це та тортура, яку переніс нас нарід в 32-му, 33-му роках, потім в 48-му. Вони застосовують ті ж самі методи. У них це все відпрацьовано, досвід тоталітарної цієї, будь-яка назва може бути на фасаді. Колись було НКВС ГПУ, потім КДБ, внутрішні війська були. А зараз це ФСІН РФ або ФСБ. Від того, як вони називаються, це різниці нема. Ти узнаєш про те, що тебе планують поміняти, коли тобі видають наш, умовно кажучи, військовий одяг. Першу стамбульську, умовно кажучи, стамбульську тисячу дуже ретельно готували, там з видачею натільної білизни нової і так далі, тому подібне. Уже мою тисячу вже так не готово. Ну, там було більше тисячі, я умовно не кажу так. Нас вже так ретельно речей не готували, з усіма подробицями, зйомками на камеру і так далі, тому подібне. Логіки я в цьому взагалі не бачу і пояснити цього. Ну, але до останнього не вірив, коли ось ти попав в автобус, де тобі сказав, пересів в інший автобус, і тобі сказали «Слава Україні», тоді ти відчуваєш, що ти вдома. Все, що все закінчилось. До цього ти зажатий, ти не можеш розслабитись, ти не віриш, що може. І ще вони вдавались до того, що ось ваш автобус не приїжджає, ви не нужны, можете поїхати обратно. І І ось такі речі нам казали перед самим обміном, коли там навіть за 20 хвилин до обміну. Що можете уявити собі всю палітру відчуттів людини, яка через 3 роки таких поневірянь чує такі слова. Головна проблема моя особиста, я думаю, багатьох наших хлопців, це те, що ти не можеш повернутися до нормального харчування. Це основа імунітету, це основа потім психічного стану. У багатьох авітаміноз різного ступеня. Це впливає на роботу всіх систем. Багатьох сняться кошмари. На щастя, мене Господь вберігає від цього. Важко, важко. Мрію про перемогу. Тоді і про повернення в той же Маріуполь. Інших мрій нема. Я вірю, що це станеться. Ну, дай Бог, щоб при нашому житті. Все по волі Господа. Головне, щоб ми усвідомили, щоб вся наша нація усвідомила, що без нашого духовного переродження не буде перемоги. До нас прийшло вже раз зло у 2014 році, і ми не змінились. Ми просто пристосовувались до всього. Комусь було вигідно з'їздити на півгодинки в так звану зону АТО, отримати УБД і всі преференції, що це дарувало. Кому інший заробляв на чомусь іншому і так далі. Зараз всі ці резонансні події, які відбулися в нашому суспільстві, вони показали, як корупціонери перетворяють хліб насущний на камні, і які вони кладуть собі просто за пазуху, і ці зараз камні їх тягнуть на дно. А їм здавалося, що вони беруть собі земні блага, ті кошти, на які вони позарилися, і за цими позараннями вони втрачають все. А нам треба змінитись самим, щоб до нас зло тепер не прийшло ще в гіршому обличчі, ніж ця війна. Може бути ще гірше. Хотілося, щоб це всі усвідомлювали.